Виконати. Просять вас пред'явити свої документи. Не, навіть не поліція, а громадян.
Для кого? Для кого? А чому я маю їм приділяти свої документи?
Ми проживаємо в умовах правового режиму військового стану.
Це є мої персональні дані. Осадчук, кажу тобі ще раз, збір персональних даних неуповноваженими особами.
Кожна людина має перебувати в громадських місцях з документом.
Це є диверсійні методи на користь іншої держави.
Не кричіть. Ви можете показати на прохання людей.
Ну то я тобі сказала, які прохання?
У вас нема паспорта громадянина України?
Вони для мене носять який характер?
У вас кожен громадянин України має паспорт мати.
Рекомендований чи який? Він хоче мої документи. Осадчук, тобі щось, бачу, приснилося.
Люди просять, не хочете, не пред'являйте.
Скажи мені, ти вже написав рапорт, що ти хочеш бути на лінії бойового зіткнення з ворогом?
А що ви перепригуєте знову з одного питання на інше?
Ну скажи, написав, ну ти хочеш мої персональні дані, то ти
Ну вас все цікавить.
Чому ви не в
написав рапорт?
Жіночко.
особисте?
Написав рапорт, ти знайшов двісті вісім мільйонів, які були виділені на галузь освіти.
Чому ви не відповідаєте на перше питання, на друге? Люди попросили, вони...
Знайшов? Ти знайшов двісті вісім мільйонів, які були виділені на галузь освіти.
А чому ви не хочете відповісти людям? Чому?
Де вони, Осадчук, де?
Яких двісті мільйонів?
Чому досі батьки роблять ремонт за свої кошти?
Про що ви говорите? Давайте закінчимо з першим питанням.
Ну ти ж нічого не знаєш, ти хочеш мої персональні дані.
Почнемо друге. Це ваша суб'єктивна думка.
Які персональні дані? Кому я маю їх давати?
І для тих людей, які ви воплот...
Для чого тобі мої персональні дані?
які, для яких ви викидаєте це відео.
Для чого? Щоб ти їх передав комусь і далі чинили тиск на мою сім'ю чи що?
Я знаю вас триста років уже. Ні, зовсім ні.
Нащо тобі мої персональні дані? Ну нащо?
Повірте.
Для чого? Що ти будеш з ними робити?
Ви для нас така сама людина, як і інші.
Для чого? Кажи.
Однак ви ведете себе, на жаль, сьогодні не так, як всі.
Ні, Осадчук, я бачу, що ти до мене ставишся предвзято, бо того, що одна сторона тебе цікавить, інша ні.
Ні, ви помиляєтесь. Ви помиляєтесь.
Це ви предвзято
Ви, ви за мною
Ні, Осадчук, в
ставитеся.
бігаєте сьогодні цілий день.
тебе предвзято. Я до
Ви за Осадчуком
Це ви предвзято
тебе тільки
бігаєте.
ставитеся.
підійшла і повідомила, що була залишена вимога на сто два, на ім'я Томчишина, коли ти почнеш її виконувати.
Ви, ви втручаєтеся вже в моє особисте життя і тому подібне.
Я зрозуміла, що ти відмовляєшся її виконувати.
Ваших вимог було понад сто.
Скажи, будь ласка, так чи ні?
Це ваша суб'єктивна думка.
Підводимо підсумки. Ос- Осадчук відмовляється виконувати законну вимогу,
Ну ви взагалі, що, що,
Пані Світлана,
яка була залишена
що це за
я вас
на сто два.
підсумки ви підводите?
сьогодні мушу
Чи
Інша особа навіть не знає, яке має бути посвідчення,
попередити про кримінальну
які, які
яке
відповідальність за
підсумки ви
має бути документ на
завідомо неправдиве
підводите?
носіння зброї.
повідомлення про кримінальне правопорушення, передбачене статтею триста вісімдесят третьою Кримінального кодексу України.
Отже, немає посвідчення, немає повноважень. По цьому факту буду звертатися до уповноважених осіб, про що саме вам стане відомо.
На майбутнє, якщо будуть
Все, дякую.